Нарешті Прем'єр-ліга повернулася, і давайте вже, друзі, обсудимо з вами тут перший тур. В першому матчі туру нарешті відбувся гол. Це вперше за 3 роки, коли в самому першому турі не нульова нічия, а є забиті м'ячі, і тут вже Колос перемагає побитий криворіжський Кривбас. Колос розпочав, та й закінчив дуже жваво, дуже агресивно. Климчук на початку не потрапив якимось дивом в порожні ворота. І взагалі Кривбас був не готовий до такого темпу, до такої гри. Бурда забив свій перший м'яч в цьому сезоні. Цуріков просто шаленим ударом потрапив у стійку. Там же Колос просто куражився. Просто гравці робили все, що хотіли, і це дійсно кайф і для футболістів, і для вболівальників. А Кривбас просто ніякий, просто дно. Колос навіть допоміг криворіжцям забити, настільки добрі ці гравці. Зоря з ЛНЗ зіграли у скучну, рівну нічию, два бублики. Хоча, звісно, у ЛНЗ моментів було більше, і саме вони і могли вирвати перемогу, але не трапилось. Рух прогнозовано, чи не прогнозовано, я не знаю навіть, перемагає Полтаву з рахунком 2-1. Рух, до речі, грав на Україні, що трошки дивно. Автогол від Місюри. Це дійство все розпочало. Через пенальті Марусіч зрівняв рахунок, і треба сказати, що полтавці були кращими, принаймні в першому таймі так точно. А Рух весь матч просто випрошував пенальті. Це було з початку до кінця матчу, це просто принизливо. Прям було дивитися, як гравці, як постійно бігають, машуть до арбітра, падають. Це був жах. Динамо перемагає Верес мінімально, але Верес розпочав дуже активно, був агресивним, був небезпечним, і у Динамо були проблеми на початку матчу. Але клас є клас. І як віддав гольову Ванат, ну це просто гравець іншого зовсім рівня. І дуже буде шкода, якщо Владислава не відпустять, щоб він продовжував прогресувати, тому що в УПЛ далі вже нікуди, далі вже все, стеля, тільки регрес. Центральний матч туру Карпати-Полісся виправдав наші сподівання, є про що поговорити. Карпати все ж таки програють житомирянам, хоча на початку, знову ж таки, Карпати були цікавіші, а Полісся, казалось, дуже і дуже сирим. Слід відмітити 18-річного нового голкіпера. Кінареткін пішов у кращий світ іспанського футболу. Його місце зайняв цей юний хлопчина, який наприкінці відбив пенальті від Будківського і взагалі провів дуже непоганий матч. Шахтар перемагає Епіцентр новачка також УПЛ мінімально, але рахунок зовсім не по грі. Хочеться відмітити знову ж таки Арду Турана, тому що навіть в УПЛ поки що бразильці біжать. Біжать і грають, і є бажання, і є гольові моменти, дуже багато гольових моментів.
Те, що матч закінчився з таким рахунком, це просто випадок, тому що Шахтар повинен був перемагати розгромно, моментів було дуже багато, і Епіцентру дуже пощастило не взяти цю цілу торбу пропущених. І сенсація туру: Олександрія програє Кудрівці. Кудрівка, на яку всі ставили, мабуть, що вона вилетить в цьому сезоні, а вона переграє призера, срібного призера УПЛ, та ще й дуже, я б сказав, спокійно по грі. Я б сказав, навіть вони розірвали недокоманду Нестеренка, тому що команду Олександрія зараз назвати дуже складно. Просто хаос і бардак. Хоча команди на початку обмінялись дуже красивими штрафними ударами-голами. Це було красиво, але потім щось з Олександрією трапилося. Дві червоні, і одна з яких прям дуже така неоднозначна. Кампос, мало того, що шипами проїхав по обличчю гравця Кудрівки, так ще й потім почав бити інших гравців, трохи на півкоманди Кудрівки він перебив. І за таке навіть не вилучення, навіть не дискваліфікація, я б за таке у в'язницю б сажав. Олександрія зараз для мене це найгірша команда УПЛ, і чим скоріше вони розберуться, що відбувається в команді, чи може справа в тренері, а можливо і трошки вище. Тим буде краще для клубу і для нас, тому що дивитися на цю Олександрію нереально. Металіст 1925 з Оболонню в понеділок зіграли також у суху нічию, хоча моменти були, але ще більше було дальніх ударів. Били і одні, і інші з меж штрафного майданчику, але це голи нам не принесло. Ну і наприкінці Чурко був просто зобов'язаний забивати і виривати цю перемогу для Металіста, але теж трошки не пощастило. Ну що ж, друзі, як вам взагалі перший тур? На мій погляд, дуже і дуже непередбачувано і цікаво. Напишіть свої враження в коментарях. Скоро вже зустрінемось, тому що у нас на черзі Єврокубки. Побачимось.